Всім хейо, братва, з вами я, Рейзі, і сьогодні я провірю на випадання секретки. Спосіб. Підпишись, постав лайк, а ми погнали! Так, але перед тим нам потрібно скрафтити скін. І подивимося, що нам випаде. Так, і я крафчу і G36. Нормально. Так, а тепер йдемо відкрити бокс. І потім ми відкриваємо кейс. Надіюсь, мені щось з боксу теж дропнеться. Думаю, ну, епік там керамбіт. Ну як, відкрити потрібно. Так, погнали. І випадає ФАМАС. Ну, що можна очікувати від бокса? А от тепер відкриваємо кейс. Хочу побачити, що посередині була секретка і може випаде. І надіємося, давайте. Чекайте до секретки. Не пройшло і 100 років, мені випала секреточка посередині. І зараз відкриваємо цей кейс. Погнали. Крутиться, крутиться, пролетіли три скіна, чотири. І графіті, і мені випадає юмп. Як бачите, мені випав юмп, і це дуже погано. І можна ще крафт зробити, звісно ж. Не потрібні мені скіни, погнали, крафтимо магнум. Ну, навіть я не вийшов в окуп. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!